Е, Жалко грошей за коучинг?
На сьогодні я точно знаю, що це того вартувало. Результат наших зустрічей, наших сесій – це от народження мене нової лідерки, нової особистості.
Якщо от зараз одним реченням просто підсумувати, що у вас особисто змінив коучинг, як е, жінці, як в особистості, як в керівнику і лідері?
Ви знаєте, я б хотіла просто сказати одним словом, я така стала сучасно впевнена в собі і з таким е, спокійним відчуттям, що все буде добре. От,
А чому буде все добре?
А тому, що я до того готова.
Ось. Таню, вітаю вас.
Вітаю, рада бачити.
Дякую, що погодилися записати цей кейс як, можливо, натхнення для інших наших українських лідерок, бо ви одна з них, для того, щоб ці складні часи, які ми проживаємо, щоб не опускалися руки і щоб людина все ж таки бачила якісь сенси, задля чого це все. Але спочатку в мене питання, Таню, як ви дізналися про мене?
Ой, дякую за запитання, тому що, в принципі, я хотіла би з цього і почати, тому що коли в тебе є запит, однозначно в твоє поле прийдуть ті люди і якісь обставини, які тобі допоможуть розрулити ту ситуацію, яка з тобою сталася. І ось так, дійсно, в мене е, вийшло так, що я перейшла, скажімо так, е, на якийсь певний рівень розвитку своєї особистості, і я зрозуміла, що я сама не можу справитись, тому що, да, коли ти е, досягаєш якогось певного віку, це можна говорити по-різному, називати його <laughs> криза середніх років і таке інше, або, можливо, перехід на інший етап розвитку свого, да, або, можливо, якась інша гілка реальності. Ну, коротше, називати можна по-різному, але важливо, коли поряд люди, які можуть тобі допомогти. Тому що е, починають підніматися такі глибинні, серйозні теми внутрі, що тобі хочеться з ними розібратися. І саме в мене був такий запит. Я хотіла собі знайти таку людину, об, об яку я би подумала, <laughs> правильно, якщо можна висловитися так, да? Дякую. І я побачила вашу рекламу, і мене так зачепила ота дівчинка Леся <laughs> з тим серцем, яке було заморене. І я подумала, мені дуже відгукнулося, і я спробувала, до речі, з другого разу попасти до вас на, на діагностичну сесію, і нам вдалося з вами попрацювати. Це класно. Це класно.
Таню, а чому довірилися саме мені?
Е, в вас я відчула якусь силу, е, і м, ваша посмішка, е, от якось мені здавал- здалося, що я вам можу довіряти. Тому що, в принципі, е, да, е, отака моя щирість інколи, е, інколи зі мною зігравала таку не дуже, скажімо так, позитивну роль. Але тут е, однозначно поле так е, відкривалося дуже доброзичливо, і ми пішли більш глибоко, чим здавалося б на перший погляд насправді. Тому що кожну сесію відкривались нові інсайти, е, ми щось з вами планували, е, були якісь певні розбори ситуацій, які вже сталися і як правильно з них вийти. Це було дуже цінно, це було дуже правильно і дуже на часі насправді.
Таню, а навіщо лідерам коуч? Ви ж вже так багато всього знаєте.
А, Це
Ви ж людина, яка дуже багато вже ну, за своє юне життя, але встигла реалізувати.
<laughs>
І тим не менше, попри об'єм знань і досвіду, ви звернулися до мене як до бізнес-коуча.
Так, да. І я впевнена, що е, на сьогодні в цей буревій наших подій і взагалі в наше в таке е, дуже складне, що там говорити, життя. Е, і коли в тебе бувають такі моменти, коли ти дійсно відчуваєш собі силу, е, відчуваєш свій потенціал, але інколи буває так, що ти не можеш з ним справитися. То, е, знаєте, як треба як е, причесати цю всю картину, тобто вона в тебе все, вся є, але за допомогою коуча, за допомогою правильних питань і за допомогою правильного шляху вибудування цієї, скажімо так, нової особистості, або, можливо, твого розкриття твого потенціалу мак-, максимально. Отут дуже важливо, щоб була поряд людина, і важливо, щоб це був коуч або психолог, е, людина, яка розуміє тонкощі ць-, цього процесу, тому що, ну, погодьтеся, можна завести абсолютно не туди. Або ще, знаєте, який варіант? Мені сподобалося, що ми з вами йшли такими просто сімимільними кроками, правда? Можна ж було розказувати, розкачувати оцю всю ситуацію, ну так, ніби і так, і, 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 і по-іншому на неї дивитися, по-різному, скоріше за, за це, на, на це дивитися. Але ми йшли чітко, швидко і без різних е, таких, е, м, е, як це, окружних доріг.
Оце класно ви підмітили, що є динаміка саме в роботі з коучем, якщо людина, а саме ви, ви були готові до нового, ви це досліджували, та були моменти, які я вам дозволила, щоб ви дослідили, та, і щось там пішло трохи не так, але який досвід здобула, а могла і не здобути, правильно? Могла ж ще до, до- достатньо довго зважувати, плюси, мінуси, все, спробувала досвід, отримала, підсвітила собі, ага, так більше не буду робити, а ось оце можна зробити по-інакшому.
Могла й не здобути. Так, так, так.
Е, ми пропрацювали з вами вісім коуч-сесій, це більше двох місяців. Е, що сподобалося?
Якщо чесно, я кожного разу чекала наступну <laughs> сесію. Чому? Тому що оцей період після сесії іде процес осмислення, процес роботи, е, е, над своєю особистістю, над прокачкою своїх скілів, над, м, е, ну, будуванням якоїсь своєї певної уже, е, нової особистості. Ну, в моєму розумінні, да, в моєму випадку так. І от що мені сподобалося, знаєте, я коли вперше прийшла, е, я була така розмита, роз... я, я не скажу, що я була розбита, але я така була трошки пригнічена своїм досвідом уже набутим, так? І мені здавалося, що я будую якусь нову особистість, але в мене не було опори. І от коли ми з вами працювали, я зрозуміла, де вона, де оцей мій стрижень. Тому що е, коли е, я розуміла, що да, якийсь певний етап в мене проходить, але я почала чомусь, і знову ж, от чому коуч дуже важливий? Тому що допомагає зрозуміти, що всі твої е, бекграунд твій, твій досвід, він залишається з тобою, і це твоя опора, він так і є. Просто шелуха не потрібна, вона відпадає, а ти будуєш далі, ти йдеш далі, і, і, і не, не треба відчужувати те, що було. І от мені дуже подобається, коли ти від сесії до сесії ти досліджуєш себе, і ти бачиш, як ти зростаєш, і ти бачиш, що е, ти зовсім інша робишся. Е, от, наприклад, в, в, в моєму випадку, так, в мене появилась, з'явилася така ясність, стриманість, е, така помірна така, е, я тепер виважено приймаю рішення, я не, не поспішаю, бо життя взагалі крутезна штука, і, і от поспішати от точно не треба.
Клас.
Потім в мене е, зник страх майбутнього. Знаєте, от коли ти змінюєш е, е, ну, своє життя, а в мене так і вийшло кардинально, я пішла з посади, але я впевнена, що да, в мене будуть інші абсолютно е, <laughs> події в моєму житті. Вот. І е, в мене зник страх цього майбутнього, тому що я от впевнилась собі, що все буде добре. Мені ще дуже сподобалася ваша фраза, от коли ми говорили з вами і на одній сесії, що е, Всесвіт або Бог, да, по-різному називають люди е, цю силу, Е, е, от має бути такі партнерські відносини. І от я е, просто хочу забудувати таку, коли я і Всесвіт, от ми партнери, от таку довірливу атмосферу. І от вона зараз з'являється. Я довіряю собі, я довіряю Всесвіту, і майбутнє однозначно мене вже не страшить.
Таню, якщо згадати вас на початку коучингу до нашої роботи і Тетяна, яка сьогодні, що змінилося кардинально?
Кардинально змінилася.
Тетяна до і Тетяна після.
<laughs> Так, Тетяна, яка з'явилася от зараз, після, вона взяла все найкраще у Тетяни до, <laughs> надбала нових собі скілів <laughs> і пішла далі.
Ага. Клас.
От, е, ну, це точно е, інша Тетяна. Якщо говорити про те, що було раніше, це була така, знаєте, е, якась ресурсна така Тетяна, яка свій ресурс отак видавала, видавала всім буквально кому треба, така от, чому би ні. А тепер, знаєте, оц, оця штука в мене працює дуже виважено. Тепер, по-перше, я розумію, що треба чистити своє поле людей, які поряд, по-перше, і це дуже важливо, да?
Оточення.
Люди е, і е, твоє оточення, це дуже важливо. І ресурс свій теж. Знаєте, таке відчуття, що він зараз у мене накопичується для того, щоб <laughs> зробити щось таке, да.
Багатозначний жест, да.
Щось.
Багатозначно.
Да.
Ем, якщо б е, ви, наприклад, зі мною не були знайомі, не пішли в коучинг до Роксолани Кузик, як ви думаєте, скільки часу би потрібно було би вам, щоб самостійно дійти до цих змін?
Складно сказати, але однозначно довше. Однозначно довше. От, можливо, колись насправді, до речі, я хочу сказати, що в мене ж була практика з роботи з коучами, але насправді не заходило. І коли мені питали, ну а скільки це ще може продовжуватись? І от я не знала цю відповідь. Ну, скільки, скільки це може ще продовжуватися, такий стан нестабільності, не, незрозумілості, <clears throat> е, якоїсь такої, знаєте, апатії абсолютно до всього. А от на сьогодні в мене з'явилися і нові плани, і нові ідеї, і, і конкретні, реальні кроки для побудування того, чого я хочу. Ну, нехай це поки що буде таємницею.
А що допомогло в цьому?
Побудувати ці кроки, так? От, от робота саме з коучем, це однозначно. Чому? Тому що коли е, відшліфовуєш свої думки і е, трошечки їх, знаєте, як, е, о, як правильно сказати, м, стишуєш свій такий е, хаос в голові, е, проявляється така основа: куди ти, навіщо ти і для чого ти. І оці питання дуже часто ми пропрацьовували в сесіях, і оце мені дало відповіді, дуже серйозні такі, реальні. От, і
Таню, а якщо от ви згадали, що був у вас досвід роботи з іншими коучами, і тепер досвід зі мною, і зі мною вам сподобався, яка різниця? Яким людям ви будете рекомендувати йти в коучинг до Роксолани Кузик?
З задоволенням буду рекомендувати людям, які е, знаходяться в розвитку, які е, мають якісь плани, не якісь, а е, плани, але, знаєте, можливо, із-за оцього хаоса і, можливо, такої ситуації, можливо, навіть в країні, не знають, з чого почати. От ви точно, е, з такими людьми точно можна побудувати план.
А яким людям не варто йти в коучинг до Роксолани Кузик?
Яким не варто? А нема таких.
А якщо людина хоче швидких результатів і хоче багато порад, прийшла і розказує мені, що мені робити.
А, да, да, от.
Як тоді бути?
Ну, я думаю, що е, насправді, а, ну, я вам хочу сказати, що, в принципі, тут дійсно е, люди не просто так зустрічаються, так? І от, напевно, до вас такі не прийдуть. <laughs>
<laughs> Ой, класно, класно сказала. Таню, буду дуже вдячна за чесну відповідь. Що не сподобалося в коучингу зі мною?
Мало сесій.
Мало сесій.
<laughs>
Гарно підмітили, знаєте, я думаю, що ми цей гештальт допрацюємо. Та? От ви гарно підмітили, що від сесії до сесії оцей період потрібен для того, щоб людина ще осмислювала і почала щось робити, щоб накопичувався цей досвід.
Так, так.
Тому що нові скили, а їх у вас і так багато, і твердих, і м'яких, та? Вони мають влягтися, вони мають обрости. І це чисто робота нашого мозку, наших нейронів, потрібен час. Нові компетенції, вони так, щоб устаканилися, це мінімум мають бути три місяці. Але ви так відважилися і так багато зробили. Е, жалко грошей за коучинг?
Ой, я чекала цього, <laughs> цього питання.
Чекали?
Знаєте чого? Да. Тому що я хотіла підмітити, що для мене це була справжня перемога над собою, над такою людиною дуже консервативною в плані фінансового, фінансової поведінки.
Угу.
Заплатити за коучинг, ну, таку суму, для, яка для мене трішки була така колюча, але я це змогла. І це теж я вважаю перемогою. На сьогодні я точно знаю, що це того вартувало.
Я вас вітаю, ви інвестор, ви мега крутий інвестор, яка а, от взяла, обдумала, прийняла рішення і інвестувала в себе і своє майбутнє. Якщо, е, от, е, можемо трошки, якщо ви захочете, оцифрувати, наприклад, які зміни відбулися щодо впевненість до і зараз, ясність, і третє, можливо, щось ви хочете, е, можливо, навіть довіра до себе.
Додати.
От в цифрах від одного до десяти, десять – це максимум, один – це мінімум.
Угу. Значить, на початку впевненість у майбутньому, да, да, впевнені, впевненість, да, от відгукується впевненість у майбутній реалізації, скажімо так, да?
Як вам відгукується?
Було три, стало вісім, вісім, дев'ять, да, десь ось так.
Клас.
А потім, який ще в нас показник?
Ясність.
Ясність. О, ясність була один, нуль п'ять один, <laughs> десь так. То зараз ясність дев'ять.
Ого!
Да, да, правда. Е, ну і що ще? І відчуття, відчуття себе нової. Давайте от зробимо цей показник, тому що мені здається, що от якраз результат наших зустрічей, наших сесій – це от народження мене е, нової лідерки, нової особистості.
Давай.
Тому що, ну, справді, оцей цикл, е, який в мене завершився, і він мене справді налякав, тому що я по-старому вже не могла, а по-новому я не знала як. А от тепер в мене ясність і оця <clears throat> впевненість, вона виросла до восьми-дев'яти балів. Так що народження, народження себе нової особистості теж було на, ну, нехай, да, вже я розуміла, що щось зі мною відбувається, нехай це буде три, а на сьогодні це вісім.
Це дуже багато. Ем, чи може е, будь-яка людина, на вашу думку, отримати такий результат коучингу, як у вас?
Може, може. Головне довіритися людині, яка по ту сторону екрану. От, е, і, <clears throat> от я, е, і це, знаєте, якась, мені здається, така відповідальність е, м, дуальна чи м, партнерська. Відповідальність партнерська, тому що коуч теж е, е, має відчувати, правда, от, е, як вести, куди вести, які питання, можливо. А людина, яка приходить в коучинг, ну, однозначно має довіритися і бути щирою.
Ну, вона ще має працювати.
Одно, це сто відсотків, точно, точно.
Ось.
Да, тому що, да, дійсно, можна бути щирою, а далі, ну все, закрив ноутбук і пішов. Але насправді, насправді якраз робота е, самостійна і така глибинна, вона після сесії відбувається, тому що все, що відбулося на сесії, воно з тобою починає жити і синхронізуватися.
Якщо от зараз одним реченням просто підсумувати, що у вас особисто змінив коучинг, як е, жінці, як в особистості, як в керівнику і лідері.
Ви знаєте, я б хотіла просто сказати одним словом, я така стала сучасно впевнена в собі і ем, з таким е, спокійним відчуттям, що все буде добре. От, е,
А чому буде все добре?
а тому, що я до того готова.
Ось.
<laughs>
Не феєчки прилетять, та? Не хтось це все зробить, а тому що я вже сьогодні та системний коучинг, і я вже готова до цього всього.
Да, да. Добре.
Які майб... наступні цілі, Таня? Що попереду?
Наступні цілі. Все, що ми проговорювали, залишається, залишається в планах. Просто треба для цього час. От, і я думаю, що майбутній рік він принесе дуже багато змін в моєму житті, тому що мої плани всі амбіційні і вони однозначно мають реалізуватися.
І тут я процитую вас, тому що я до цього вже готова.
Так, так, так.
Щиро дякую вам за цю розмову. Працювати з вами в коучингу було одне задоволення. Це були дуже надихаючі сесії, в мене не було відчуття, що я якусь енергію втрачаю, чи я включилася, так і тягну вас на собі. Я з такою цікавістю спостерігала, які зміни за оцей проміжок від сесії до сесії у вас відбувалися. І от часто лідери приходять, люди всезнаючі, все, ну, та, і вони не так, вони більше зі скепсисом до якихось змін ставляться, але от потім відбувається якийсь перелам в якийсь період сесії, і все починається по-новому. Я бажаю, щоб те, що, що я поруч, я готова підтримати, напрямок взяли, Тетяна, нова версія збудована, до змін ви вже готові. І мені здається, що а, у вас дуже багато з'явилося довіри до самої себе.
Да, ви правильно підмітили. Да. Я тепер менше сумніваюся, і мені тепер менше хочеться спитати у когось, чи правильно, чи неправильно, ем, чи це дійсно так, чи воно мені підійде. От я сама точно впевнена в тому, що так, воно мені підійде, і однозначно це моє рішення, за яке я беру відповідальність на себе, і я готова до його реалізації.
Коучинг рулить.
Коучинг рулить.
Коучинг змінює життя.
Стовідсотково. Так.
Дякую. Ч- Що?
А, да, я ще хотіла сказати, що навіть мені захотілося коучем побути, тому що це пра-, насправді <clears throat> е, оці такі тонкі, влучні питання, вони інколи можуть розвернути в життя.
Я думаю, що ви вже, можливо, ще це не фіксите в себе, але ви вже в роботі зі своїми учнями і підлеглими, ви вже працюєте як коуч через запитання, тому що, ну, неможливо два місяці бути в коучингу, і е, щ- щоб мислення не змінилося. І от запитання, вони завжди про ясність. Хай все вдасться.
Так, так.
Я з нетерпінням буду чекати, як ви мені е, якісь там будете ділитися своїми новими е, к- досягнутими кроками. І хай все буде легко.
Дякую дуже. До нових зустрічей.
Дякую, Таня.